Маленькі ноженята оббігали весь ліс. Не знаю я, малята, у що таке я вліз. Раніше був чистенький і пах одеколон, тепер я гном, обмазаний гамном. Гном, обмазаний гамном. Забіг до білосніжки, почав стрибать без меж. В гамні у мене ніжки, і хата її теж. Не прийде принц до тебе, сиди сама з вином, тепер я гном, обмазаний гамном. Гном, обмазаний гамном. Труляля, труляля, в гамні сі сосни й тополя. Труляля, труляля, обмазав я гамном кроля. Гном, обмазаний гамном. Гном, обмазаний гамном. Хтось записує різні подкасти, хтось при владі продовжує красти, хтось збирає палац Україна, а у когось маленька дитина, а я гном, обмазаний гамном. Ням-ням-ням, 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 ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням, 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 ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням, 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 ням-ням-ням-ням. Гном, обмазаний гамном.